В попередньому відео на позиції стояв ось такий касовий бокс міні. Зараз показуємо такий же самий касовий бокс виробника Modern, тільки вже трішечки довший і стандартних, стандартної комплектації, стандартних розмірів. Так, цей касовий бокс також має висоту вісімдесят чотири сантиметри, як і попередній варіант. У нас зараз їх заїхало чимало, є різні варіанти, є з лентою, є без ленти. Так, цей касовий бокс у нас довжиною, ну, майже метр вісімдесят, тут метр сімдесят дев'ять. Повна загальна глибина виліт дев'яносто три сантиметри. Так, має накопичувач. Глибина його п'ятдесят один сантиметр, ширина сорок дев'ять сантиметрів. Тримач для терміналу в комплекті. Робоча поверхня, куди ставиться товар, шістдесят вісім сантиметрів на сорок вісім сантиметрів. Так, поверхня робоча для касира сорок п'ять сантиметрів глибиною, по ширині сорок шість сантиметрів. Все нержавійка, оббитий пластиком. Нижня частина метал фарбований, молоткова фарба дуже гарно зроблена. На беушку це стан дуже хороший. Так, місце для е, грошової скрині є окремо стандартний розмір грошової скрині, яка відкривається уверх. То проконсультуємо, підберемо, допоможемо. Е, так, далі, що в нас є іще? Стільниця. Стільниця Д С П сорок п'ять сантиметрів довжиною, глибина тридцять один сантиметр. Так, далі поїхали знизу. Все, що на ньому було, залишили. Сюди підключається розводка проводів, що вам там потрібно буде під'єднати сюди, це монітор, сканер, ну і всі інші приспособи. Так, розетки залишаємо, дуже потрібні будуть, необхідні вони просто тут. Так, є ще отака скринька збоку окремо. Ну, полиці, відповідно, дві штучки з правої сторони. Ось такий боксик непоганий. А, спереду не показав, мабуть, да? Ще ззаді знімав, а спереду не показав. Ось сам фасад, тут гачочки, всі, що потрібні для пакетиків і всього іншого.